Христос посеред нас! Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Православний Вісник, ваш надійний маяк у бурхливому життєвому океані. Побачити його світло сьогодні допоможуть такі теми. Що важливіше, перший Спас, винесення Животворящого Хреста чи Маковеїв день, або детальніше про те, чому 14 серпня – непересічний день для православних. Що має бути обов'язковою складовою сьогодення сучасного вірянина? Або коротко про останні події життя Української Православної Церкви. Чому Спас медовий, або як монастирська пасіка може перетворитися на потужну проповідь про Бога. Про все це та навіть більше ми розповімо вам вже в найближчі півгодини, надаючи інформацію про буття церкви без посередників, тобто з вуст самої церкви. Тож, якщо вам це потрібно та важливо, підписуйтеся на наш канал, відзначайте ваше ставлення вподобанням та коментуйте побачені сюжети. Та не забувайте долучати до аудиторії вісника ваших друзів. Ми ж тим часом починаємо. У нинішнє важке сьогодення, здається, не до свят. Утім, саме 14 серпня допомагає нам подолати такого потужного ворога, як зневіра, адже надає нам відразу три могутніх символи. Мабуть, усі ви пам'ятаєте зображення Спаса Нерукотворного на прапорах давніх русичів. І саме сьогодні згадується момент перемоги війська, яке під цим стягом здолало своїх супротивників. Наступна складова – мученики Маковеї. Ні, до маку це не має жодного стосунку. Натомість нагадує про старозавітних святих, які не пошкодували життя за правду Божу. І нарешті третя складова – животворящий хрест Господній. Саме ця святиня зупиняла в давнину страшні епідемії, які безжалісно знищували населення. Отже, образ Спасителя, його животворящий хрест та сила віри в Бога, яка здатна подолати страх смерті – ось три надважливих види духовної зброї, які пропонує в цей день церква. Якщо ж додати до цього початок Успенського посту, який активізує наше внутрішнє життя та спротив злу, тоді й починається справжнє сприйняття цієї дати як непересічної віхи нашого календаря.
Кожне велике свято пов'язане чи то із народженням Ісуса Христа, чи з зустрічю Його славного Воскресіння, чи з пам'яттю святих апостолів, а також із найвищим святом на честь Божої Матері, Днем її Успіння, церква підготовлює православних християн періодом Святого Посту. Цей піст триває різний відлік часу, але мета всякого посту пов'язана із очищенням душі, і з підготовкою найперше духовно до зустрічі величної євангельської події, до зустрічі величного свята. І ми перед святом Успіння також розпочинаємо підготовку, вступаючи у Великий піст. Початок Успенського посту співпадає із цілою низкою важливих і значущих для всіх християн свят. Ну, найперше, всім відомо, що 14 серпня це пам'ять винесення чесних древ Христа Спасителя, які відбулося в давнину у Царгороді під час великої епідемії, яка вирувала у цьому місті, і дуже багато людей не мали ніякої надії на порятунок, тому звернулися за допомогою до Всевишнього і з надією прикладалися до великої реліквії, яка зберігалася в одному із царгородських храмів. І от коли ця реліквія була хресною ходою обнесена всім містом, то епідемія вщухла, більше ніхто не вмирав, а ті, що були хворі, зразу ж одужали. На пам'ять про це диво Православна Церква щороку напередодні 14 серпня за вечірнім богослужінням виносить посеред храму святий Хрест Господній, і ми співаємо пісноспіви, в яких поклоняємося і Святому Хресту, і тим стражданням, якими це святе древо було освячене і принесло спасіння всьому людству. Ну і також цього дня ми вшановуємо пам'ять надзвичайних святих мучеників Маковеїв, які постраждали ще за багато сот років до пришестя у мир Спасителя. Але попри те, що вони не були вже наслідниками тієї проповіді, яка лунала із вуст Ісуса Христа для Його і сучасників, і тих, хто жили в більш пізні часи. Святі мученики Маковеї своєю вірою засвідчили подвиг, який рівний новозавітним мученикам, а можливо навіть і більш високий, адже вони прийняли страждання за Бога, за свою істинну віру, за шанування істинного Бога, ще не маючи того знання про Спасителя, яке було відкрито всьому людству після його боговтілення в Різдві і в проповіді, яку він звершив 3 роки під час свого земного служіння. Ось не маючи ще такої чіткої уяви про Спасителя, яку ми маємо ми, новозавітні християни, старозавітні мученики Маковеї явили надзвичайний приклад того, наскільки потрібно триматися істинної віри, бути мужніми і розуміти, що ніщо земне не варте, якщо воно має своєю ціною втрату істинної віри і шанування Бога. Тож, покладаючи всю надію на заступництво Божої Матері, осіняючи себе святим Хрестом Господнім, прикликаємо також на молитву святих мучеників Маковіїв, щоб їх небесним заступництвом сподобатися нам достойно і праведно пройти поприще святого Успенського посту і духовною радістю зустріти свято Успіння Пресвятої Богородиці.
Триває серпень, і цього року він незвичайний, бо іде війна, і замість нового врожаю ми щодня пожинаємо сльози та втрати. Але разом з цим сходять паростки віри та добрих справ, які продовжують звершувати наші віряни. І про те, якими вони були протягом минулого тижня, нам розповість традиційний телелітопис.
У ці дні предстоятель Української православної церкви перебуває з архіпастирським візитом на Буковині. У день пам'яті святого великомученика Пантелеймона Цілителя блаженніший митрополит Онуфрій побував у Сокирянському районі Чернівецької області та відвідав літній дитячий табір при Свято-Вознесенському Банченському монастирі.
Перед храмом на честь святого великомученика Пантелеймона архіпастир очолив урочисту божественну літургію у співслужінні сонму архієреїв Української православної церкви. Богослужіння звершувалось двома мовами – церковнослов'янською та румунською, оскільки село Ломачинці, де знаходиться табір, розташовано практично у прикордонній з Румунією зоні.
И присно, и во веки веков.
Село Ломачинці, де знаходиться табір, розташоване неподалік кордону з Румунією. Звертаючись до пастви зі словом проповіді,
О мире всего мира, благостоянии Святой Божией Церкви и соединении всех, Господу помолимся. Господу помолимся.
а на богослужіння за участю предстоятеля зібралося багато вірян, митрополит Онуфрій нагадав про духовний подвиг святого цілителя, який у православній церкві шанується як покровитель воїнів та лікарів.
Сьогодні ми молимося, щоб святий великомученик ісцелив рани тих наших воїнів, які постраждали на полі брані, тих, хто отримав травму моральну, духовну, психологічну, щоб всіх ісцелив від хвороб.
За богослужінням лунали сугубі молитви про мир в Україні та припинення війни на нашій боголюбивій землі, а також про здоров'я та міцність духу наших мужніх захисників, які, не шкодуючи власного життя, боронять українську землю.
И воеже мир и тишину вселити в землю нашу украинскую и избавите нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источнице любви и милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
Завершилось богослужіння славленням перед іконою святого великомученика Пантелеймона.
У столичному Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі 9 серпня урочисто відзначили престольне свято. Божественну літургію очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященному владиці цього дня співслужили архієреї церкви, а також духовенство монастиря та гості у священному сані.
Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас.
За богослужінням підносилися молитви за мир в Україні та за здоров'я всіх, хто нині потерпає від воєнних дій. Після літургії відбувся чин славлення перед іконою святого великомученика Пантелеїмона. Завершилися урочистості хресною ходою навколо Свято-Пантелеймонівського собору, після чого владика Антоній привітав усіх зі святом і з побажанням небесного покровительства святого великомученика і цілителя Пантелеїмона.
Тому будемо сьогодні усердно просити святого великомученика Пантелеймона, щоб він ісцілив наші недуги фізичні і тілесні, ісцілив все те, що потребує божественного зцілення, щоб він нам дав віру кріпку, і ми ніколи не зрадили Богу Триіпостасному і Святій Православній Церкві. Дорогі браті і сестри, зі святом всіх! Нехай Господь всіх оберігає, всім, хто знаходиться на війні, збереже для сімей, батьків, братів, всіх, хто віддає своє життя заради життя своїх близьких. Але найголовніше, щоб ми з вами трудилися в молитві. Зі святом всіх!
Перебуваючи на своїй малій батьківщині, предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій 14 серпня вшанував день винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього у Свято-Аннинській жіночій обителі. Престольне свято одного з храмів монастиря зібрало архієреїв Української православної церкви та духовенство Чернівецько-Буковинської єпархії, які співслужили блаженнішому владиці Онуфрію за урочистою божественною літургією. Серед гостей були й клірики інших єпархій. Зазвичай цього дня до обителі хресним ходом звідусіль дістаються тисячі паломників. Та цього року на заваді стала війна в Україні, розпочата російськими загарбниками, однак багатьох богомольців це не зупинило. І навіть на підходах до монастиря, який міститься вгорі, було велелюдно. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій наголосив на спасительному подвигу мучеників Маковеїв та підкреслив, що хрест Христовий за будь-яких обставин засвідчує перемогу божественної сили над смертю, добра над злом. Уквітчаний Господній хрест традиційно виносять для поклоніння вірян на аналой ще напередодні свята. Цього дня православна церква також вшановує чудотворний образ Всемилостивого Спасителя на згадку про перемогу візантійського імператора над єдиновірцями у XII столітті. Якраз напередодні вирішальної битви йому явилось диво у вигляді нетварного світла, що линуло від ікони. У народі сьогоднішній день називають першим Спасом або Медовим. Згадували за урочистим богослужінням і старозавітні мученики брати Макавеї, пам'ять яких припадає також на 14 серпня. Традиційно цього дня відбувалося освячення новозібраного меду та квітів уже достиглого літа. Отак із квітами та медом зустрічають православні християни Успенський піст, що теж розпочався 14 серпня.
Якось у 20-х роках минулого століття в селі вирішили провести дебати. З міста приїхав маститий атеїст, який мав на меті переконати селян в тому, що нібито Бога немає. На двобій з ним вийшов місцевий пасічник, людина без вищої освіти, натомість віруюча та спостережлива. І коли міський лектор-атеїст навів свої аргументи про еволюцію та силу природи, пасічник запитав: «Ви кажете, що буцімто Бога немає. Але хто тоді навчив бджолу робити мед та будувати вулики?» Всі аргументи комуністичного агітатора були вмить зламані, і перемога в дебатах залишилася з бджолярем. Сьогодні ми з вами відвідаємо монастирську пасіку та спробуємо подивитися власними очима на те, як бджоли втілюють Божий промисел у своїй нелегкій щоденній праці.
Справжньою окрасою села Онишківці, що на Рівненщині, є скит святої праведної Анни, який відомий багатьом.
Тут, вдалині від шумного міста, незгасно теплиться лампада чернечої молитви. Окрім сестринських послухів, на території скиту розгорнулося справжнє господарство. Окремої уваги заслуговує монастирська пасіка, адже бджоли збирають запашний мед із численних квітучих дерев на території обителі, а потім його дбайливо обробляють сестри, які несуть тут послух. У цьому дивовижному місці побувала і наша знімальна група. Матушка Єфимія вже більше ніж 10 років подвизається в монастирі, і пасіка – її основний послух. Хоча, зізнається, що на початку дуже боялася бджіл.
Я дуже боялась пчолок, дуже. Але по послушанню, по благословенню переборола цей страх і настільки зараз полюбила, що просто навіть не уявляю, як я далі можу без них бути.
В обителі проживає 16 сімей бджіл, кожна з них знає свого господаря. Основне свято, на яке готуються запаси меду в обителі, це, звісно, 14 серпня. Цього дня у храмах освячується мед, а тому в народі і називається Медовий Спас.
По Божій милості трудимося, збираємо, готуємося до праздника Маковея, коли освящається мед. І ми стараємося робити соти для освячення, щоб кожна сестричка мала можливість отримати і освятити окремо, як мед, так і соти.
З давніх давен вважається, що мед, як і інші продукти бджільництва, це дари природи, що позитивно впливають на організм людини. У народній медицині мед займає особливе місце мужнього бійця з різними хворобами і недугами. Однак поласувати цим дивом природи без допомоги фахівця людям було б не під силу, тому що в давнину з'явилася така благородна професія, як бджоляр. Та й самі сестри невтомно трудяться навколо обителі, наче бджоли навколо вулика. І завдяки їхнім трудам і молитві меду вистачає не тільки для потреб обителі, а й для кожного бажаючого, особливо, хто прибув до скиту праведної Анни на свято мучеників Маковеїв.
Це була програма «Православний вісник», ваш вірний лоцман у бурхливих водах життєвого моря. Найціннішим свідченням вашої зацікавленості для нас залишаються ваші коментарі. Тож обов'язково діліться з нами своїми думками. І наостанок, не забуваймо про початок Успенського посту. Хай ці дні допоможуть нам глибше зосередитися у молитві про перемогу та мир. А ще, згадуючи візит на монастирську пасіку, спробуймо під час цього Успенського посту принести відповідні плоди.
Для цього намагаємося споживати не духовний бруд, як мухи, а беручи приклад з бджіл, нектар Слова Божого та Його заповідей. При цьому втілюємо їх щодня не лише словом, а й передусім відповідними справами. І тоді перемога, і духовна, і фізична, обов'язково буде за нами. Христос посеред нас і є, і буде.